Доброго дня, шановне панство, ми з України. Фу, 14 серпня. Був важкий сьогодні день, вже сил немає. Ну нічого, треба відео зняти, бо завтра все зникне, хоча можна було і до цього зняти. <clears throat> Так, друзі, сьогодні дві ходки на Полтаву. Зранку поїхали, взяли віброплиту. Тобто це вже лежить асфальт. Ми його посипали цим, як його, цементом зверху, він ще гарячий. В 10 часов приїхала машина, до 10 часов привіз віброплиту. В три сліда протрамбували щебінь, отсипка була зроблена отут. Тобто 7 кубів щебня лягло сюди. Отсипку зробили, все одно у нас виходить отак трошечки там низ. І це прорахунку при тому, що ми асфальту взяли стільки, що просто жесть. Значить, що вийшло? Дзвоним: асфальт марки Б, дрібнозернистий. Ну, тобто у нас немає якісної техніки, там асфальтоукладчиків, там цих віброкатків, щоб його закатати. Ми поїхали, віброплиту взяли. Кажу людині: мені ще асфальт катати. Він каже: та ви що, у нас тільки брали щебінь. Кажу, там бачив кучу відосів, воду поливають і все нормально. Укатується. Коротше, що зробили? Трошки було у нас, вон, бачите, бітума. Ми його розігріли, просмолили, бо туди буде липнути зерно постійно за зиму. Це вже пройдений варіант. Ось хожу, асфальт ще й досі ось гарячим віддає знизу. І це вже вечір, сьома вечора, друзі. <clears throat> Ага. Коротше, ладно, все, не будемо зараз по мелочам. Дзвонимо на завод, значить, це Макухівка, там десь завод на Макухівці, вони, значить, каже там менеджер, ну каже, у нас тонна асфальта уходить на 7 квадратних метрів. Це якщо по 4 сантиметра стелити. Думаю, де ті 4 сантиметри, мені хоча б тут, хоча б п'ятерочку туди треба. Посчитав, у нас тут 70 квадратів. Тонна на 7 кубів, заказуємо, коротше, 10 тонн асфальта. Друзі, ну тут була помилка в тому, що питому вагу асфальта треба рахувати по маркам. І я чогось так просчитав, що, ну, 10 тонн це 4 куба буде з питомою вагою 2,5 тонни на куб. А воно було марка Б, дрібніший щебінь і більше смоли. Вартість через це, можливо, трошки дорожча, але вага його менша. І тобто тут вийшло майже не 4, а майже 5 кубів. Воно так десь і вийшло. Ми почали зразу стелити орієнтовно 5 сантиметрів його. Застеляємо половину, отам був висипаний асфальт в воротях, бо КАМАЗ не міг перекинути. І я розумію, що просто у нас вже половина застелена, а ми третю частину надібрали. Ну, дана була команда стелити, блін, в два слої отут посередині, а отам сантиметрів 15 всипано та сторона була.
Фу, сипали, сипали, все, його ще лежить. Що робить? Давай такі ямки ось залатувати. Ну тут ямки хороші, тут слой сантиметрів 3-4, тобто щось він полеже. Ми його трошки отам он засипали, он ямку засипали. <laughs> В'їзд перед складом, старий асфальт частково був поломаний, підлатали. Всипали отут і отам нижній склад, зараз покажу. Теж всипали. Якби, опять же ж, все оця спешка, можна було підготуватися, зробити, поробити десь отмостки кругом складів, ну, то есть, щось підготуватися, все давай к спеху, к спеху, к спеху, і одна єдина мисль, якби тільки вистачило. А що далі робити, якщо вистачить, ніхто не знає. Ну, все як завжди, коротше. Ага, ну все, розібралися. З асфальтом перебор, друзі. Тобто, хто там планує, обов'язково випитуйте плотність асфальта, якщо там щось треба, бо будуть отакі нюанси. Віброплита. Значить, взяли ми її на прокат, не купляли в Полтаві, є там контора одна, беру у них любий інструмент, тобто на сутки береш, ти справляєшся, розраховуєшся, привіз, взагалі без всяких проблем. Поїхав, взяв, одвіз, там мінімум ця віброплита, там, наприклад, на сутки оренда 500 гривень коштує. Купляти її вона там тисяч 25, може, стоїла, я не знаю, її ціни не цікавився. А взяти в оренду, то есть набагато дешевше. І, значить, що? Повіз, втрамбували щебінь, розстелили асфальт, втрамбували, одвіз асфальт, друзі, і сьогодні дзвонок, приїжджає метал. О, це друга історія. Так, отже, лежить ось метал у нас гарненький, такий новенький. Тепер давайте трошечки по металу. Це метал повністю укривати. Довша сторона 4,30, коротша 3,30. Десь тут бірочки пописані зараз. Так, он 14 хвиля, 4,30 і 3,30. Все зроблено. Давайте тепер трошечки стосовно металу. Фу, почалося все з того, що треба ж прорахували ми розміри і починаю прозванювати. Зразу позвонив первим ділом, перекривали собі он хату металочерепицею чи металопрофілем під черепицю. І робочі кажуть, тобто ті, хто перекривали, кажуть, ми ось беремо зі Львова найдешевший метал, возять той, ну, дав, взяв телефон, дзвоню. Він каже, прорахував, каже, вартість буде орієнтовно там 105-106 тисяч. Це метал і коньок. Далі що? Ну, метал і коньок, хорошо. Мені треба П-образку на коньок, для того, щоб не задувались хоч би на конькові. Тут ми ніяк це питання вирішити не можемо.
Мені треба ОСБ, отаке ось, для чого ми його використовуємо. Ось самі коньки. Ну, тобто, все хорошо, мало того, проплачуємо до четверга гроші, отгрузка в понеділок в Полтаву приїжджає, з Полтави самим забирати. Думаю, хорошо, ну вже в Полтаві ніхто не катає. Сідаю в інтернет, клацаю Астра, знаходжу фірму Астра, катають самі метал в Полтаві, своє виробництво є. Ёлки-палки, давай дзвонить туди по телефонам. Мені прораховують метал по розмірам, навіть декілька варіантів, зараз розповім все поподробніше. По розмірам. І мені виходив метал з коньком в межах 90 тисяч. Тобто вже сразу п'ятнашка економиться. І це при тому, що кажу, а як швидко замовлення? Ну, якщо каже, завтра, сьогодні контрактуємося, проплата, завтра заберете метал. Завтра заберете метал, при тому, що через 10 днів тут буде лежати уже соя у цьому складі. А так би мені ще чекати до понеділка, не пам'ятаю, сьогодні що у нас за день, середа, напевно. Фу, ну хорошо, кажу, та вже щось зацікавило, Астру в інтернет, а у них, оказується, повністю будівельна компанія. Тобто там вплоть до того, що надають послуги, друзі. Отже, на чек у 104 тисячі, що нам війшло? Повністю порізаний метал по розмірам. Ось він лежить, красивий, все попаковано. 18 листів ОСБ, десяточки. Використовуємо сюди як щити, при тому, ну, зараз трошки поподробніше. Уголок, чи той коньок 120 градусів, 30 сантиметрів ширина, ну, то есть на всю довжину, і П-образка. Ця П-образка, значить, з одної сторони 10 сантиметрів, 15 профіль, бо 14 хвиля, і 20 з другої сторони. Ну, я думаю, я там зніму відео, покажу, як уже воно буде лежати. Це для чого робиться? 100% захист за задування снігу по конькові. Тобто, хоч ви встик, хоч не встик, вгорі криєте метал, там задування ніякого не буде. Плюс ценник, тобто пістолет, два рулона, як воно називається, гідроізоляції. Хоч би нічого не пропустити. Ага. Ось о, 12 тубів бітумного силікона. 30 кілограм бітума самого. Бітум, розуміли, да? Там домазать, отам низ не вистачило і стінки, ну, щоб не було, ну, зерно, ну, то есть влага тянеться, як не крути. І отут ось, де бачите, смола, ну, то есть не тягло. А тут же ж цілий бетон, він опять тому, то есть тут буде 10-сантиметровий слой так зерна прилипший. І то есть вирішуємо раз у годів 3-4, отак бітумно солярочна <laughs> смесь промазується і все буде чітко.
<clears throat> Тобто, оце отак. Далі. Ага. І що ще у нас було по ценнику? Дивлюсь, 18 же ж листів ОСБ, не забувайте, там лист майже 500 гривнів коштує, там 400 чи 40. Тобто, і ми все одно на тисячу дешевше оце все замовлення, а саме основне в сроки. Бо коли в понеділок, наприклад, би нам тільки приїхав в Полтаву метал, не кажучи, що ОСБ, там всі остальні оці далі там стройматеріали, то есть все одно дешевше. Тобто, ребята, Астра, Полтава, дешевше ценника не знайшов. Так, все, про рекламу достатньо. Не реклама, мені ніхто нічого за це не платить. Так, далі, що ми, тобто, ОСБ, що за листи? Дивіться. У нас вічна проблема. Як було раніше, отак доска. Ось вона стоїть. Отут закидали отак під кутом раствором і під натиском зерна, тобто доска сантиметра достатньо, щоб відійшла, мишки ганяють, починає просипатися зерно. І бувало, з тої сторони там мішок, півтора-два зерна лежить. Будували ми колись саме останній третій склад, і у нас залишився отакий коньок. Вони якось його вітрозахистом називають, він у нас ніде не пішов. І валяється цього вітрозахисту, там 39 довжина ангара було, а його два конька, мабуть. Його он валяється, лес пруды. Коротше, ми його знайшли йому примінення. Підставляємо його отак під доску. Дивіться, він не по довжині, ось гарненько, як все отут стикується. І що у нас із цього виходить? От так ось, дивіться, друзі. Отут може, можливо, молоточком пристукаємо. Хлопці один лист проекспериментували. Воно, да, не естетично виглядає. Ну, зато там 100% не буде просипання зерна. У цей момент закидується раствором. Все. І отут по висоту, це майже 2 метри, отут сип, не хочу. Тобто, ні миші, нічого тут уже не зроблять. Так, з цим розібралися. Це є. ОСБ уголок обов'язково покажу П-образка, бо ви ніхто не поняли, як вона робиться. Вона надівається як декоративна планочка на конець цієї хвилі. Отак. Тільки отут вона йде 10 см, а з іншої 20. Для чого це робиться? 20 це щоб було, що прикрутити отам наверху, а на десятку буде силіконом промазується і кладеться коньок. Чого коньок тридцятку замовили? Це індивідуальне замовлення. Ми ним можемо компенсувати 30 см будь-яку погрешність, яка йде отам у нас по конькові. Тобто, отак.
Оце все, друзі, за день. Тобто асфальт, двічі на город, о Боже, роботи просто жестяк. Так що, напевно, прийдеться і третю частину знімати вже, бо щось асфальт і метал затягли дуже багато часу. 13 хвилин. Ну, працюємо, все, не зупиняємося. Скоро нове зерно, нове збіжжя завезеться в відремонтований склад. Фу, всім добра, все буде Україна.